Зараз будемо проїжджати гірський перевал, вітаю вас, шановні глядачі, і далі будемо спускатися в долину, де майже в кожному населеному пункті є джерело мінеральної води. Отже, увага, піднімаємось до перевалу. Не знаю, як кому, мені дуже подобаються отакі гірські дороги з серпантином. Минулого року їхали, тут був сніг, був лід, так що було не дуже легко їхати. А зараз суха, гарна дорога. Ліворуч видно, як піднімається дорога. Крутий розворот майже 180 градусів, а праворуч невеличка зона для відпочинку. Ну, я в цьому випуску теж не буду дуже багато розповідати, а подивимося села, через які будемо їхати, і покажу, де можна набрати мінеральної води. Поруч з дорогою є джерело, навіть не треба нікуди звертати. Ось ще трошки і сама верхня точка. Все, спускаємося донизу і будемо їхати вздовж річки Велика Пиня. Тут зараз побачите буде цікавий момент. Ще трошки такого серпантину, а потім дорога буде більш рівна. Тут ось назустріч ми побачили. Так, ще викрутимо, викрутимо. І отут після цього повороту нам довелось трошки пригальмувати. Так повільно їде лісовоз. Тут ось якийсь зсув ґрунту.
А далі відкриваються перед нами краєвиди і будемо дивитися дорогу. Перше село, яке після перевалу нам зустрілося, це Оленьово. Десь ще з 40-х років 19 століття тут добували мінеральну воду, ну, але зараз масового виробництва та розливу немає. Звісно, джерела є, ну і видно, що інша архітектура, ніж була по той бік перевалу. Саме в цьому селі є джерело, яке знаходиться поруч з дорогою. Ми його будемо проїжджати. Ми хотіли там набрати води, ну, але побачили, що зайнято, тож вирішили проїхати. А далі можна побачити трошки верхівку храма Преображення Господнього, точніше церква Преображення Господнього. Видно, що ліворуч йде струмочок, ну, їх багато стікає з гір, і згодом впадають у річки. А тепер зверніть увагу, якщо їхати з цього боку, то майже на виїзді з села, з іншого боку на в'їзді є джерело мінеральної води, про яке я розповідав. Але ось бачите, стоїть вантажівка, ми побачили, що набирають тут великі бутилі. Це, бачите, ми пригальмували, подивилися, ну, побачили, що довго чекати, тож вирішили поїхати далі.
Трохи проїхати, і починається наступне село Плоске. Тут діє завод мінеральних вод. Вода так і називається Плосківська. Кажуть, сама найсмачніша. Але я дивився, її не так легко знайти у магазинах. Церква Покрови Пресвятої Богородиці. Це мурована церква. А колись тут ще була унікальна лемківська дерев'яна церква. Зараз вона знаходиться в Київському музеї Пирогова, музеї народної архітектури та побуту. Унікальна дерев'яна лемківська церква. І ще хотів сказати, що основна частина села знаходиться не біля цієї траси, як в попередньому, а ліворуч, і простягається туди набагато більше, ніж оце ми зараз їдемо. Там і центр села, і будинок культури, і завод мінеральних вод. А якщо поїхати далі, то в горах можна знайти джерело, де можна набрати води, звісно, мінеральної. І ось тільки закінчується село, починається інше, Павлове. Ну, майже нема проміжку між ними. В селі знаходяться дві церкви: греко-католицька Святої Євхристії та православна пророка Іллі. Ось ліворуч греко-католицька церква, а трошки далі, ось праворуч, православна.
А далі почнеться плотна забудова, бо ми під'їжджаємо до курортного містечка Поляна. Вже на під'їзді буде багато баз, санаторіїв, таких приватних. Ну, звісно, мінеральні води, багато тут джерел. І ось тут невеличка ділянка, село Яківське, але воно знаходиться ліворуч, іде туди в глибину. Так, ну, нехай місцеві їздять так, ми не порушуємо правила. Бачили, ліворуч пішла дорога до самого села. Так що ось хоч і було Яківське, але його майже і не побачили. І ось починається Поляна. Ну, приватні садиби, приватні готелі, невеличкий базарчик, ну і праворуч туди до санаторіїв. Ми робили таку невеличку пішохідну екскурсію, дуже щільна забудова. Ну, але цього разу наш маршрут лежить в інше місце. Так, що може нам спортити картинку? Звісно, це фура, яка попереду рухається повільно. А в нашому випадку ось ця вантажівка.
Ну, я навмисне так трохи подалі від неї тримаюся, щоб можна було хоч щось побачити. Але вона нам закриває все. Далі ми будемо повертати в бік Сваляви. Тут дуже гарно відкриваються гори перед очима. Якщо звернути ліворуч, то можна доїхати до санаторія Поляна. Недалеко тут трошки проїхати, але нам потрібно праворуч. І, на жаль, цьому самоскиду теж у цей бік. Так, і чи довго він буде затуляти нам огляд? Але я бачу, що нам пощастило, він звертає. Все, дорога вільна, можна їхати спокійно. Багато, здається, апартаментів, будинків, кімнат для туристів. У зоні пішої доступності всі джерела. Ліворуч можна побачити гірську річку Пиня. Тут вона вже після злиття Великої та Малої Пині. Далі вона впадає в річку Латориця. Закінчується поляна, трохи проїхати і починається наступний населений пункт Солочин. Раніше він знаходився праворуч від траси, але зараз вже пішла розбудова, вже і на іншому боці траси приватні будинки, приватні готелі, санаторії, квітка полонини, кришталеве джерело і багато приватних готелів, садиб. І є скважини з мінеральною водою, де можна її набрати.
Це я розповів таким анонсом, бо Солочин починається ось зараз. Дивлюсь, є побудовані готелі, а попереду ще ось будуються. Ну, це вже поруч з квіткою полонини. Оце дерева, це вже починається санаторій. Ліворуч тут. Дивлюсь, вони зараз будують в'їзну браму. І там, де закінчується Солочин, поворот ліворуч, тут ось знаходиться санаторій «Кришталеве джерело», праворуч ще житловий комплекс, там теж є бювет з мінеральною водою, ліворуч завод мінеральних вод Лужанська 3 розвивають тут. А ми під'їжджаємо до гірської річки Пиня. Як бачите, це вже зараз кінцева точка нашого маршруту. Якщо вам сподобалось наше відео, підпишіться на наш канал, поставте лайк та мандруйте разом з нами.